Представтесь, будь ласка.
Коля. Лісник.
Лісник, ви працюєте. Що відбулося в селі Глухівці?
Каолін завод нас наняв на роботи, по яких ми підписали договір на санакцію, підрізання кущів.
Це була разова тимчасова угода, так?
Да.
На певний об'єм роботи.
Да.
Ви це виконували роботу, ви були впевнені, що завод має всі юридичні підстави, щоб там робити ці прорізки, прорубки?
Ну, да. Ну да.
Бо ви мали справу з заводом і ви довірилися за цього.
Ну да. Да.
А скільки ви чоловік залучали? До цієї справи було залучено?
Ще двоє.
Ще двоє ваших знайомих.
Назви фамілії.
Як звати цих хлопців?
Це що, обов'язково, що їх називати на камеру?
Та їх по-любому визивати буде.
Та їх по-любому це. Це не в тому питання. Ну, буде, як би там не було.
То вже я ж тобі кажу, от, вже і новини, і там, і це зараз поїдь побудуть.
Та не грейдери, ти бригада була своя, ти з бригадою чисто працював. При чому?
Ну, та яка різниця, було двоє чоловік, то і все.
Ну, хай буде, ну, хочеш назвати, ну, твоє діло.
Так, далі.
Вони з вами розрахувалися?
Да.
Підведення кубатури, заготовлення лісу, ви таке щось робили?
Я б це не такого не.
Не актував нічого, документи не складав.
Ні. Ні.
Діяв як приватна особа, так?
Да.
Да? Скільки ви приблизно днів, трудоднів загалом, якщо збити докупи, потратили?
Ну, днів 3-4.
3-4 дня.
Да.
А яку суму ви отримали коштів?
12 тисяч гривень.
За всю роботу.
Да.
І це ви свій бензин, масло, там все, свої бензопили, власні, так?
Ну да.
Да?
Да.
Своїми силами.
Угу.
Ну, ясно, добре. На місцевості, якщо ми поїдемо, то ви покажете, де то було, ці роботи виконували?
Ну, можу показати.
Ну, не проти, так? Хорошо, добре, все, дякую.